Всім привіт! Ми з вами на каналі Технологія фотографії, і сьогодні ми з вами повернемося до витоків фотографії. Джулія Маргарет Камерон по праву вважається одним із кращих фотографів дев'ятнадцятого століття. Камерон відрізняє особлива натхненність, герої на її знімках виглядають романтичними і мрійливими. Її роботи стилізовані під традиційний портретний живопис другої половини дев'ятнадцятого століття. Незважаючи на те, що фотографією Джулія Кемерон займалася недовго, їй вдалося досягти значних успіхів і досконало володіти майстерністю. Вперше вона взяла в руки фотоапарат у віці сорок вісім років. Наступні одинадцять років присвятила мистецтву. Її перші роботи відносяться до тисяча вісімсот шістдесят третього року. Але навіть сьогодні вони можуть послужити зразком для сучасних фотографів. Наприклад, одна із її робіт надихнула Анну Лейбовіц. Джулія Кемерон прожила все життя в аристократичному середовищі, тому серед її друзів і близьких знайомих було чимало видатних діячів вікторіанської епохи. Наприклад, вона фотографувала знаменитого поета лорда Альфреда Tennyson, астронома і фотографа Джона Гершеля, поета Генрі Лонгфелло, біолога Charles Darwin. Джулія Кемерон любила знімати різні сценічні образи. Серед її фотографій можна побачити короля Артура, короля Ліра і його дочок, богиню Помона і сцену розставання Ланселота з Гвиневрою. У своїй творчості Джулія Кемерон була прихильницею неортодоксальних фотографічних методів і прийомів. Найкраще їй вдавалося передати легкий серпанок задуми, печалі, роздумів. Вона використовувала прийоми мокрого колоїдного процесу, але замість максимальної деталізації прагнула експериментувати з тривалою витримкою, м'яким фокусом і спрямованим освітленням. Камерон зізнавалася: «Я дуже хотіла відобразити ту красу, яка являлася мені. Врешті-решт, мої зусилля увінчалися успіхом». Багато салонних фотографів, сучасників Джулії Кемерон, не сприймали її робіт. Різко критикували її за навмисну нерізкість, зайву, на їх погляд, романтичність і багато чого іншого. Вони просто не могли зрозуміти, чому її колега не користується загальноприйнятими стандартними прийомами, чому не саджає клієнтів на зручне крісло, чому не користується спеціальними утримувачами для голови. Але справжні знавці і цінителі мистецтва, в тому числі Charles Доджсон, якого сьогодні всі знають під псевдонімом Льюіс Керрол, говорив про її роботи із захопленням і справедливо називав їх шедеврами.
Якщо вам сподобалося сьогоднішнє відео, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. До нових зустрічей!